Випадок, певне, по всій Україні. Це вищої норми цинізму не існує. Сьогодні люди просиділи, маючи свої робочі місця, маючи якийсь робочий час невикористаний. І в результаті цього ні один член фракції БПП не прийшов. Ну це просто недопустимо. Ми вчора ще знали, що це сесія, це фарс, що звичайно, що депутати від провладної коаліції сьогодні не прийдуть. Тому зарані було кинуто кістку, да, ми сесію організовуємо, але наші депутати не прийдуть. І знали всі, що кворуму нам не вистачить. Тому я категорично прошу, щоб сьогодні робота сесії продовжувалась, і всі члени, всі депутати, які сьогодні є в підпорядкуванні голови ОДА, після роботи приїхали на голосування. Дякую.
Шановні колеги, я маю право також. Я маю право також на виступ. Я хотів би звернути увагу, що вчора в кабінеті, де ми разом з Валерієм Володимировичем і присутніми багатьма активістами обговорювали питання проведення позачергової сесії. Я зразу пропонував на четвер або п'ятницю, для того, щоб був час підготовити. Ми все-таки прийняли рішення спільно і в 16 годин.
Не ведіть манівці знову людей. Анатолій Геннадійович, я вам розкажу один коротенький випадок зараз, щоб ви всі зрозуміли, що відбувається. Наші депутати дали знати своїм нашим депутатам-колегам від «Свободи» в Калинівці, щоб вони підійшли і підняли калинівського депутата і привезли сюди Якимця такого, ви знаєте. Да? І от такий випадок, це щоб підтвердити те, що це йде безпосередньо саботаж відбувається БПП. Іде Якимець по коридору лікарні, на зустріч йому йдуть наші депутати. Нормальна людина йде, вони його запитують, що ж ви, шановний наш пан депутат, не на сесії зараз, давайте ми вас завеземо. Миттєво скидається в рядом стоячий кабінет, який лягає на якусь кушетку і каже, ви що не бачите, мені зараз капельниці будуть колоть. До смішного доходить. Я дуже хвора людина. Це вже смішно, мені говорять про це і сміються по телефону. А ви кажете, що це не саботаж, що на четвер, на п'ятницю. Отак воно відбувається зараз. З такою політикою ми далеко не зайдемо.
Да, Рой Владислав, прошу, Владислав.
Доброго дня, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Шановні колеги, фракція «Батьківщина» практично в повному складі знаходиться з 10 години ранку тут в сесійній залі. У нас навіть людина, яка знаходиться на лікуванні, яка отримує капельниці, але змогла встати і приїхати сьогодні на сесію. Тому що ми є відповідальною політичною силою, ми завжди стояли і будемо стояти за людей. Якщо є воля людей провести цю сесію, потрібно, ми також готові тут знаходитися і вночі, і вдень, але щоб ми дійсно підтримали звернення громадських організацій.
Дякую. Ще які є думки, пропозиції?
Шановні колеги, прошу. Члени президії, давайте, прошу вносити пропозиції, будемо приймати рішення президії. Члени президії.
Позвоните Порошенко, хай их отпустит сюда.
Шановні колеги, пропозиції. Поступила пропозиція від Валерія Вікторовича Коровія завтра на 10 годину зустрітися. Шановні колеги, для прийняття рішення президію потрібна норма регламенту. Валерій Володимирович, будь ласка, виконуйте обов'язки лічильної комісії для того, щоб ми могли оформити протокол на наше рішення. Рішення я зараз буду ставити на голосування. Перше – цілу ніч працювати, друге – завтра на 10 годин.
Валерій Вікторович, дайте команду трьом чоловікам з'явитися, чотирьом, на сесію обласної ради. Ви ж самі показали тільки що, що раз ви кажете завтра на 10 годину, що ви контролюєте фракцію БПП. Дайте, будь ласка, команду їм.
Слово надається Парцьоцю Володимиру Володимировичу, члену президії обласної ради.
Шановні колеги, шановна громада, я хочу звернутися дійсно до представників влади обласної, до голови адміністрації, голови обласної ради. Зараз такий момент, коли ваша непоступливість робить заручниками фактично цієї ситуації усіх нас. Непоступливість і, можливо, в деякій мірі недоцільна зараз принциповість. Звісно, що ті депутати, які десь перебувають поза межами Вінниці, на своїх Автівках різних марок іноземних можуть за кілька годин при бажанні приїхати в місто Вінницю, навіть якщо вони поза межами нашої області знаходяться. І тут таке питання, що ті депутати, які знаходяться в сесійній залі, вони є повністю єдині з позицією громади. Ми готові до ночі працювати, аби зібрати кворум і прийняти рішення, тому що тут уже питання принциповість громади і ваша принциповість. Вони поєднались і очевидно, що тут не перемогти владі в цьому питанні. Ви тільки своїми діями будете поглиблювати проблему. Ви бачите, що люди блокують дорогу, люди збираються шини палити. Потрібно піти на поступки і висловити позицію чітку. Досить робити заручниками вашої непоступливості весь депутатський корпус і громаду, яка рішуче налаштована. Дослухайтесь до думки людей і підіть на зустріч. Покажіть свою державну мудрість і покажіть свою компромісність.
І виконайте свої обов'язки депутатів! Виконайте обов'язки депутатів своїх! Інакше геть!
Шановні присутні, я попрошу уваги. Не продовжуйте. Ну, Володимиру Борисович, голова обласної ради, згідно діючого законодавства, один із депутатів, який обирається для організації роботи представницького органу місцевого самоврядування. Тому я виконую свої обов'язки у відповідності до прийнятих нами ж з вами розпорядчих документів, регламенту.
Закону про місцеве самоврядування і виконавчий апарат добросовісно. Андрій Володимирович на це звертав увагу, як голова регламентної комісії, працюють професіонали, які виконують свою роботу.
Так і що вони вам відповідають? Чого вони не приїхали?
Дякую. Шановні колеги, я хотів би все-таки, щоб ми президією вирішили, як ми поступаємо далі. Є пропозиції щодо завтра не сидіти. Є голова лічильної комісії Тимченко Валерій Володимирович, прошу, організуйте разом із Тетяною Федорівна і Олег Романець, вони вам допоможуть, голосування щодо визначення нашого подальшого формату роботи. Перша пропозиція поступила від фракції «Самопоміч», Стаднік Сергій. Працювати, як працювати? Ночувати? Я попрошу Стаднік, уточніть свою пропозицію.
Громада готова до утра. До тих пір, доки всі не
Анатолій Дмитрович, я повторю ще раз, при всій повазі до вас, як до керівника обласної ради. Шановна громада, будь ласка, потрібно взяти телефон, зателефонувати. Я не вірю, що з 20 депутатів не приїде 3, 4, 5 чоловік.
Сформулюйте свою пропозицію конкретно, щоб поставити на голосування.
Пропозиція залишатися тут, в залі, працювати і чекати, щоб ніхто не розходився, і чекати, телефонувати, і все-таки, щоб тих декілька чоловік доїхало. Оце наша пропозиція.
А якщо задає Людмила Михайлівна питання, якщо не доїдуть до ранку?
Доїде, доїде, Анатолій Дмитрович, треба просто взяти телефон і їм зателефонувати. І доїдуть. Інші доїхали, і також з вашої фракції також доїхали.
Давайте сформулюйте вашу пропозицію. До
Шановні друзі, ще одну хвилиночку уваги. Той мікрофон вже не працює, так я розумію, що його не треба, щоб він працював. Я перейшов на цей мікрофон. Шановні, я звертаюсь в першу чергу до цих людей, закликати їх до совісті. Ну, давайте не будемо втрачати час. Перше. Це принципово і перше. Друге, я звертаюсь до вас. У нас оцих хлопців, оцих депутатів, да, поімели з 10 до 5. Ви хочете, щоб мене ще імели з 5 до 12 ночі? Я того не хочу. Тому я хочу одне слово, шановні, все закінчу. Вся відповідальність за сьогоднішній день лежить на цих двох людей, очільників нашої області. А ми сьогодні, у нас є сім'ї, у нас є діти, у нас є, розумієте, ми йдемо додому. Я вважаю, що, повірте мені,
Встаньте, Сергій, прошу.
Додому йдіть, переоберете. Мандати на столи, йдіть додому. Так, хати, пішли, геть!
Громада.
А ну йди з хати! О, навіть коханка.
Якщо солідарні не здатна працювати, для чого тоді депутати?